Комплексний підхід до реабілітації: у Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська відкрили спеціально облаштовані кабінети для відновлення ментального здоров'я. Тут отримуватимуть допомогу як військові, так і цивільні, які перенесли інсульт, черепно-мозкові травми чи інші тяжкі захворювання. У новому просторі проводитимуть різноманітні терапії та майстер-класи, аби сприяти якнайшвидшому одужанню та соціалізації пацієнтів.
По-перше, ми всі е, знаходимося в своїй середовищі, типу ми починаємо ну, спілкуємося про свої теми, е, це ж соціалізація, і потім з цією соціалізацією вливаємося в суспільство е, вже по факту адаптованими до цього всього. Воно дуже гарно впливає іменно такі всякі заходи. Це дуже супер, що таке відкривається в лікарнях, госпіталях.
Команда складається як з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів і терапевтів мови мовлення. Ми маємо на сьогоднішній день трьох психологів, маємо трьох терапевтів мови мовлення, які працюють індивідуально з кожним пацієнтом. І ми зробили кабінети і простір для того, щоб вони могли собі в спокої і посидіти, обговорити і спланувати майбутнє.